Доброго дня.
Доброго.
Як вас звати?
Света.
Світлана, скажіть, будь ласка, скільки часу ви вже живете без житла в таких умовах?
Ну, уже 5 лет, уже шестой год. Так получилось, что оказались здесь. Вот.
А яка ситуація в вашому житті трапилась, що призвела до того, що ви тут?
Ну, я раньше жила на Западной Украине. С мужем у меня не сложилось. Я там прожила 11 лет. Уехала в Россию, так как у меня в России родные. Родила дочь, ну, родила, естественно, от мужа. Уехала беременная. А в 18-м году просто издал такой указ, или что он там издал, что всех как бы нелегалов, ну, выдворить, Депортировать в Россию.
Депортировать.
И так я в 18-м году оказалась здесь.
Продовження історії Світлани. Повертатись їй вже було нікуди. Родичів у Харкові в неї не було, окрім колишнього чоловіка, якому після розлучення вона виявилась вже непотрібною. Родичів чи знайомих, які б могли простягнути руку допомоги, теж не виявилось. Грошей на житло не було. Так Світлана опинилася на вулиці. І це одна з багатьох історій наших підопічних, яким ми в нашому клубі намагаємося допомогти за допомогою волонтерів і благодійників. Продовження історії Світлани дивіться в наступних роликах, а під цим відео залишайте свої коментарі і долучайтеся до нашого клубу. Будемо робити добрі справи разом.